Євро-2012 вже незабаром розпочнеться. Футбольні вболівальники, затамувавши подих, очікують на це дійство. Організатори запевняють, що євростандарти були дотримані та потреби людей з обмеженими фізичними можливостями враховані. Але чи дійсно це так? Тестування інфраструктури представниками Національної асамблеї інвалідів України показало: перші проблеми з'являються ще в аеропортах. Людина на візку самостійно не зможе вийти з літака, що вже говорити про пересування терміналами.
По всім аеропортам тільки в Борисполі є один амбуліфт. По іншим аеропортам, знову ж Донецьк, Харків і Львів, є чутки, що амбуліфти є. І як воно буде працювати, невідомо. Жоден автобус між аеропортом і готелем не пристосований для людей з інвалідністю. Його піднімали, на руках заносили автобус і так далі. І так далі. Є позитив цікавий, я вважаю це позитивом, що служба аеропорта Бориспіль, вже маючи вишкіл і маючи навчання разом з Національною асамблеєю інвалідів України, супроводжувала людину з інвалідністю від самого літака до самого готелю.
Самому ж інспектору дістатися до готелю на візку не вдалося через бордюри заввишки у 40 сантиметрів. Хоча постановою Кабінету міністрів затверджена висота в 20 разів менша. Проблема існує і в пересуванні громадським транспортом. Автобусів і тролейбусів, пристосованих для людей на візках, не вистачає. Та й не всі зупинки прилаштовані для зручної посадки та висадки пасажирів. А ситуація з маршрутними таксі ще гірша. От і виходить, що інваліду дістатися до стадіону самотужки ніяк не вдасться. Звичайно, сама головна арена Євро стала набагато доступнішою, хоча й тут без перепон не обійшлося. Впадає у вічі контраст зручного пандусу Міністерства спорту та його повна відсутність на сходах Олімпійського.
По-перше, бордюр треба було подолати, а потім оці східці без перил, небезпечні. Ну, незряча людина тут взагалі може отримати таку травму, що не дай Боже. Оце те, що зроблено тільки що. Свіженьке. Навіщо ці чудові, дорогі, облаштовані варіанти недоступності?
Сходи і пандуси – це лише верхівка айсберга. Аби добратися до місць, зазначених на квитках, інвалідам доведеться подолати ще цілу низку перешкод. На території стадіону немає жодного показчика напрямку руху. До того ж нахил дороги для візків завеликий. Крісла з електронним приводом просто зупиняються. Поручнів взагалі немає, а супроводжуючим особам треба мати неабияку фізичну підготовку, щоб подолати цю нелегку дорогу.
Якщо ми робимо, входимо в цю калітку, то далі йдуть східці, йдуть
Але і це не єдині бар'єри, на які наштовхнуться футбольні вболівальники.
отаких чорних стовбів на території НСК «Олімпійський» повно.
Вони на кожному кроці, на цій бруківці, на кожному кроці. І незряча, і слабобачача людина – це потенційна і важка травма. Їх, по-перше, не видно ввечері. І тут за стандартом Європи повинна бути фактурна плиточка, яка дає усвідомлення, що далі йде стовп.
Не найкращими, на жаль, є і місця, призначені для інвалідів. На верхній частині стадіону з тих ярусів значно перекриває огляд поля.
Якщо говорити, наприклад, про місця для людей з інвалідністю на візках внизу, то якщо людина на візку сяде внизу, то реклама по периметру стадіону закриває частину поля, суттєву частину поля, а саме біля воріт, в штрафній площадці. І це знову ж, на жаль, найгірші місця.
Але є і позитивні моменти. Вперше в Україні на футбольних матчах людям з вадами зору та незрячим надаватимуть аудіоописовий коментар. Через навушники ці футбольні вболівальники зможуть чути все, що відбуватиметься на полі.
Розумієте, одна справа, коли людина по радіо або по телебаченню чує це, а друга нічому не може зрівнятися з атмосферою стадіону. І, безумовно, незрячі люди, громадяни, які попадають в цю атмосферу вболівання за команду, за улюблену команду і бути причетними до всього дійства футбольного, це надзвичайно велике досягнення.
Місць для людей з інвалідністю на НСК «Олімпійський» вистачить, та чи отримають вони справжнє задоволення?
Хочеться, щоб все-таки те, що понад 20 років було мрією людей з інвалідністю про доступність взагалі українського суспільства. І хочеться, щоб цей проект, проект Євро-2012, проект УЄФА, яке взагалі орієнтує на доступність футболу для всіх, що він спрацював на українську державу, на українське суспільство.
Будемо вірити, що атмосфера на стадіоні та можливість долучитися до футбольного свята всім бажаючим все ж таки допоможуть подолати українські євробар'єри. Valery Bogrentsova, Іван Мотриченко, служба інформації за київським часом.